Низка закордонних телеканалів припиняють свою діяльність в Російській Федерації. Тим часом у Британії заявляють про те, що готові до і хочуть повного відключення всіх російських банків від SWIFT. В Німеччині іншої думки. Ситуація на загал з міжнародними новинами. Зараз її дізнаємося. Михайло Прудник, наш міжнародний оглядач, з нами на зв'язку. Михайле, з останнього найсвіжішого тобі слово.
Ну, найсвіжіше, прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон відреагував на обстріл у Маріуполі у своєму Twitter, буквально одразу, коли стало це відомо, і назвав це мало що можна вигадати більш негідне, ніж обирати цілі вразливих і беззахисних людей. Британія нині буде шукати нові шляхи, як допомогти Україні та захищати її від атак з повітря. І водночас найближчим часом компанія Maxar, пам'ятаємо, яка оприлюднювала дані спутникові дані про те, як Росія накопичує свої війська на кордон з Україною, оприлюднить свої фотознімки масштабів руйнування Маріуполя. Про що варто і ще нагадати, говорячи про Велику Британію, то зараз у Великій Британії обговорюють, чим же саме можна було б допомогти Україні, і прем'єр-міністр Борис Джонсон заявив, що нині вивчає можливість передачі Україні легких зенітно-ракетних комплексів «Старстік». Вони фактично це щось так на зразок маленької мініатюрної системи протиповітряної оборони, яка насправді нам могла б допомогти протидіяти з авіацією. І перевага в цих системах, що ми можемо її задіяти, коли вона нам потрібна. Тобто, коли летять російські літаки, ми їх зупиняємо, коли потрібно, щоб пролетіли наші літаки, ми вимикаємо нашу систему і, відповідно, проти наших літаків не стріляємо. Щодо посилення санкцій, Німеччина й досі залишається єдиною країною, яка не хоче приєднуватись до санкцій проти Сбербанку і запровадження проти неї міжнародної системи SWIFT. А отже, у Сбербанка ще залишаються якісь можливості виводити і заводити капітали. В цьому вже дорікають такі позиції в Німеччині, дорікають вже Сполучені Штати. Щодо подовження санкцій, Рада Європейського Союзу ухвалила сьогодні санкції проти 160 осіб, пов'язаних з режимом Путіна, і значна частина їх це власне ті олігархи, які підтримують дієздатність путінської верхівки, мають значну вигоду від діючої системи, тобто отримують бонуси від уряду Російської Федерації.
На що варто ще звернути увагу? Так, це на те, що Велика Британія сьогодні ухвалила закон, за яким російським літакам заборонено взагалі перетинати повітряний простір королівства, і це буде вважатися карним злочином. Тобто, якщо якийсь російський літак нині перебував за кордоном і прилетів до Великої Британії, то він неминуче буде заарештований. І, в принципі, вже один із них, який, ймовірно, належить російському олігарху, він сів на летовищі в Великій Британії Фарнборо, і він був заарештований. Тобто всі олігархи, які мають свої приватні літаки і на початку війни в Україні поспіхом змогли або намагаються вилетіти на якісь нейтральні острови, а тепер на своїм приватним літакам потрапляють до Європи, зокрема до Великої Британії, то вони будуть заарештовані і підлягатимуть карним злочинам. Щодо підтримки України щодо вступу в ЄС, Сенат Польщі сьогодні проводив велике своє засідання і ухвалив резолюцію, який закликає країни Європейського Союзу підтримати прискорений вступ України до ЄС. І варто зазначити, що вже цього четверга держави-члени ЄС зберуться у Версалі і мають саме обговорити запит Києва про пришвидшення приєднання до Європейського Союзу, який подали на минулому тижні. І, в принципі, у лідерів Східної Європи є досить велике відчуття, що вже наступного тижня цей пакет про прискорений вступ України може бути ухвалений і можемо порухатися далі у цьому напрямку. Сергію.
Дякую, Михайле.